Фейки, брехня та пропаганда. Як не потрапити на гачок ворога? Днями молодь міста розбиралася у темі медіаграмотності та інформаційній гігієни під час військового стану. Подія виявилася цікавою, адже ми були запрошені в якості тренерів-спікерів. Хто, як не ми, розуміємося на медіаграмотності та в новинах. Як пройшов тренінг, дивіться вже за мить. Організаторами заходу виступили управління молоді і спорту, громадська організація «Бджола» та молодіжна рада міста.
Не просто люди, які знають про інформаційну гігієну десь з книжок, з яких підручників. Сьогодні з нами люди, які займаються інформаційною гігієною.
І в хаосі новин, який є, треба виокремлювати новини. І не дивитись, як Настя говорила спочатку, треба перевіряти інформацію, те, що ви читаєте. Разом зі мною спікеркою була моя колега Анастасія, яка є сертифікованою тренеркою з медіаграмотності. Працювали за блоками. Настя розповіла про пропаганду, фейки, як себе заспокоювати і правильно сприймати інформацію.
Мені було дуже цікаво слухати про те, як розпізнавати фейки. Також у нас були практичні заняття, які на практиці дали змогу розпізнати, де саме фейк, тому що в теорії ти можеш зрозуміти одне, а на практиці це виявиться по-інакшому. І на практиці ми впевнилися у цьому. Це було дуже цікаво.
А я, як журналіст, розповів, як фільтрувати новини і правильно їх перевіряти. Знаходили тонкощі у діпфейках та закріпляли все на практиці.
Я дізналася дуже багато корисного і дізналася те, що сайти, яким я довіряла, не можна довіряти.
Сьогодні дізналась дуже багато цікавого про те, як треба перевіряти інформацію на фейки, чи правдива ця інформація, чи треба їй довіряти, або може хтось просто хоче заплутати нас, щоб ми не знали того, що насправді зараз твориться. Треба дивитися інформацію тільки з офіційних сайтів та знати, що ви репостите та лайкаєте.
1,5 години тренінгу пролетіли швидко, тож наостанок обміняємось враженнями. Мені дуже приємно було сьогодні працювати із молоддю, тому що вони обізнані, вони розуміються на важливих питаннях сьогодення, тому що зараз протидіяти російській пропаганді в соціальних мережах і виокремити правдиву інформацію від фейку, від відео справжнє, від діпфейку. Я думаю, що надалі будемо далі розширювати і поглиблюватися у питання медіаграмотності під час воєнного стану.
Залучили дуже цікавих спікерів. Дійсно, медіаграмотність сьогодні – це один з важливих елементів нашого життя, тому що дуже багато медіасміття, якщо можна так це сказати, дійсно. І треба вчитись його фільтрувати, треба вчитись розуміти, де правда, де фейк. Сьогодні ми про це більше дізналися, про те, як відрізняти, як від чогось відсторонюватись, дійсно, як не бути жертвою цих якихось шахрайських моментів, бо наразі зараз це є, на жаль. І молодь навчилась, молодь дізналась, і тепер будуть більш обізнаними і будуть Цю якби інформаційну гігієну і дотримуватись.
Резюмуючи, можна сказати, що наразі дуже актуально сприймати інформацію правильно і правильно виокремлювати правдиву новину від фейку. Адже головна мета фейків та пропагандистських постів – це викликати емоції людей, сіяти паніку та дезінформацію, що тільки працює ворогу на руку.